Всім привіт, це моє виживання, де я буду виконувати ваші прохання. Це моє перше відео, тож для початку я знайду місце для свого розвитку. Я опинився в джунглях. Спочатку я вирішив збирати все, що потрапляє на очі. У нас тут якісь нові свинки. Я граю на версії один двадцять один п'ять, вирішив поки їх не чіпати. Стало шкода. Помітив печеру, тож вирішив для початку добути трохи дерева, а потім піти досліджувати її. Добув дерево, сподіваюсь, у печері буде хороший лут. Я не встиг і побігати, печера вже закінчилась, бро, якийсь крінж, чесно. То я вирішив собі добути поїсти. І коли я добув собі поїсти, я побачив дуже дивний кущ. Це якийсь кущ зі світлячками, не знаю, навіщо він, я його взяв, бо не гуляв з один сімнадцять, напишіть, що з ним можна зробити. І коли я пройшов трохи далі, мені потрапив біом з теракоту, не пам'ятаю, як він називається. Я проголодався, зроблю вогнище і приготую собі поїсти. І ось їжа готова, тепер йдемо далі. Решив побігати по біому теракоти, може якусь шахту знайду. Я нічого так і не знайшов, то я вирішив зробити з цією печеру, щоб переночувати. І коли я прокинувся, я вирішив побігати по горі та й знайшов шахту. Побігав по печері, нічого цікавого не знайшов, тільки один сундук, тож я це скіпаю. Ось що було в сундуку. І поки бігав, знайшов верблюда, побачив, що для нього потрібно сідло, вирішив знайти сідло в шахті, може щось пропустив. Знову побігав по шахті, нічого не знайшов, тож довелося покинути верблюда, але колись він у мене таки ж буде. Я десь бігав десять хвилин по пустелі і нарешті знайшов пустинний храм, а поруч ще село, це дуже круто. Спустилися і лутаємо сундуки, а також заберемо Т Н Т. Лут був не дуже хороший, але непоганий, йдемо в село. Я згадав, що в храмі знайшов сідло і неподалеку був верблюд. Хе-хе, тепер він наш. Тепер на ньому біжимо до села і там переночуємо. Бачу, сін, тепер я знаю, чим ми займемось вранці. І ось другий день закінчиться і починається третій день. Решив облутати це село і піти шукати щось біля лісу. Тут нічого цікавого не було, крім сіна і голема. Голема не забудемо, залізо допоможе. Бачу азалію, під нею стопроцентовим шансом буде пишна печера. Я навіть відео про це робив. Зараз перевіримо знову. Копаємо під неї і ми докопаємось до пишної печери. Так, це печера, але не та. Та копаємось далі.
І як я казав, з сто відсотків шансу буде пишна печера, погнали її лутати. Наш перший діамант. Я зроблю склейку, де я добував діаманти, бо більше цікаво тут не було. А тут я вбиваю мобів, у мене ламається сокира, тож доведеться зробити меч і броню, бо їх тут дуже багато. А зараз я сижу, чекаю заліза для броні і роблю меч та кайло із діамантів. Але мені не вистачає одного заліза на нагрудник, то зроблю його потім. Зібрав ще один діамант, знайшов ще одне залізо і швидко його добув, щоб не зірватися від крипера. І ось наш нагрудник готовий. Вирішив побігати по печері, може знайду якийсь цікавий лут або якусь іншу шахту. То я рішив поки залишитись в печері і обустроїтись тут. Це кінець першої частини, вона тривала десь п'ять хвилин, і я вже втомився, якщо чесно, монтувати, але якщо вам сподобався такий контент і ви захочете, щоб я його продовжував і покращив якість відео, то буду працювати. Всім попа!